Ви подивіться, що наша Мариха витворяє. Це те, що попросили її в садочок на двері зробити, ну, щось, якийсь малюночок намалювати. І Маришка вирішила намалювати міньйонів. І виходить <laughs> досить патріотично.
Угу.
Ой, міньйончики-патріотики <laughs> наші.
Біолабораторні.
Так. Дуже прикольно. І тут у нас буде ось Інальп написано, це той пансіонат, в якому ми живемо. Мариха хоче на повітряних кульках написати. Марися молодець.
Угу, молодець.
Ну, а тут у нас, як сказати, той художній безлад. <laughs> І бісер Марихин, що хочеш, і тут мій фоаміран. Все, що тільки можна. І наші квіти. Я ось на днях їздила в квітковий магазин великий і просто не могла звідти поїхати без нічого. Тому квіточки теж привезли. Так що працюємо. Мариша тут працює, а я ось тут квіточки роблю. У нас буде карта. Карта. Зараз я вам покажу карта кантону. Так, ось. Кажуть, то роботу не показують, але ось така карта буде, ось тільки троянд. Це я хочу тут такі зірочки зробити. Це так на прапор кантону. Подивимося, що воно вийде. Так що працюємо. Нікотусь, ну як? Смачно? Мариша.
Не смачно.
Трішки релаксуємо.
Того шкода, що в мене язика. Прям туди заліз.
Мася жартує.
Практично чемпіони.
Давай сильно. Та ні, треба ж сильно натискати. А так, сильно. Ой, <laughs> в лобешник.
Туди вилетіла ця кулька.
Ось деякі квіточки, які ми купили, вже висадили. Красиві такі. Гарні квіти.
До речі, в одному із минулих відео я розказувала вам, що обов'язково потрібно взяти з собою за кордон щось, що зможе вас відволікати. Так от, для Нікіти ми брали повно лего, різного лего. Не стільки, скільки в нього там було вдома, в нього наборів там, я не знаю, мабуть, 20, як не 30, всякого різного. Але частинку все-таки лего ми взяли. Взяли декілька іграшок, взяли пластилін. А, тут прилипло щось. Пластилін взяли, цю досточку нам бабуля передала. Так що взяли ми книги, розмальовки, все, щоб дитині було не нудно. Тому обов'язково беріть з собою щось і дітям, і собі, бо можна поїхати кукухою. Ой. А ще ось тут ось іграшки, які теж Нікітка з собою взяв. Теж вони тут є. І ще в нас цілий пакет машинок. Теж ми брали з собою, щоб хоч трішечки, хоч якось дитині було не нудно. А це я замовляла фоаміран в якомусь магазині, не пам'ятаю в якому, і мені така наліпашечка прийшла. <laughs> Ніку дуже сподобалося. <laughs> Тому <laughs> дякуємо за такий подарунок. Ви знаєте, я ще ніколи не працювала з таким видом із вікна. Це просто щось неймовірне. Я зараз вам покажу, як у нас вечоріє, як сідає сонечко. Подивіться. Вже місяць тут, а ми все ніяк не звикнемо до цієї краси.
Мариха тут кричить: веселка, веселка. Ви подивіться, яка веселка. Як би так приблизити? Клас, велика така і близько так. І птички співають. А небо яке. Обалдіть. Ви вже знаєте, що у нас там гори напроти, і ви їх бачите? Ні. Взагалі. Все в хмарах. Доброго усім раночку. <laughs> Сьогодні субота, ми прокинулися раненько, поснідали і йдемо в Накс. Ми сьогодні вирішили не їхати в Сьон, а прогулятися в супермаркет, міні-маркет в Накс. О, до речі, он вже й видно, де Накс. Начебто недалеко, бачите, оп, зупинюся. Але потрібно буде вийти на гору. Це, якщо чесно, не дуже легко. Ну нічого, у нас час є до обіду, тож гуляємо. Дивіться, яка краса. Це просто, ну, взагалі, щось неймовірне. До речі, ви бачите, які хмари? Ну це просто. Це, не знаю, мені наче як взбите молоко якесь. Подивіться. Такі пухнасті. Ну, взагалі просто. Я, мабуть, набридла вже всім словом неймовірно, але це дійсно тут так, тут неймовірно. Неймовірно гарно. Ой, ну, взагалі, мирне небо Швейцарії. Хотілося б, звичайно, щоб це було мирне небо України, і ми гуляли десь по Карпатах. Але, на жаль, маємо, що маємо.
Пам'ятаєте, я вам в одному з відео розказувала, що в нашому кантоні, саджають дуже багато винограду, тому що це такий винний регіон. Так от, я також розказувала, що тут є ж ці іригаційні системи для поливу схилів. То я так думаю, що це вони. Бачите? Це так по всім горам такі штуки. І ось зараз покажу. Десь тут машин немає, переходимо дорогу. Десь тут має теж текти. О, ось тут. Ось, бачите? Клас. Такі міні-водопади, <laughs> як на мене. Ой.
Да, водоспади.
Так, ми вже ось майже доходимо до перехрестя. Це не знаю, що це.
І тепер вверх.
Та майже дійшли до перехрестя і будемо тепер йти вгору. Бо це ми спускалися з гори. Топ-топ-топ-топ нагору. Як кажуть, умний вгору не піде. Але тут неможливо не йти вгору. Тут можливо їхати вгору, але не йти неможливо. І обійти неможливо. Так, ну що, ми це зробили, дійшли до Наксу.
Почти.
Майже, да.
Ще трошки.
Майже дійшли. Таке невеличке містечко, але теж дуже колоритне, як і все в Швейцарії. Дивіться, який пейзаж відкривається з Наксу. До речі, то Сьон. Ось там Сьон. 14 кілометрів від нас.
Да.
Так, ходімо далі.
А ми то йдемо на п'ян, а в Наксу. Так.
Так.
Машина обережно.
Машини, але добре, що машини тут не льотають. Тут є обмеження по швидкості і тут дотримуються цих обмежень,
Для них 50 кілометрів це 50.
А кстати, мам, де овечки і козочки?
тому можна не хвилюватися за те, що діти ходять самі.
Кстати, а де овечки і козочки?
Козочки немає.
І овечки.
Можливо, ще не вивели їх, а можливо, пішли пастися в інше місце. Тут все з'їли. <laughs>
Машин немає.
Подивимося, що це.
Накс. Так, містечко Накс.
Я сюди посяду краще.
Це карта, чи що це? Espace Rural de Découverte. О, ще трішки підтягнути французької мови.
Да, ще чуть-чуть.
Це, мабуть, про заснування.
Можливо. Ей, яка класна. Квіточки. Ходімо, доста відпочивати. Радість моя. <laughs>
Там
Це, до речі, кафешка така. Тут багато столиків, коли вони відкриваються, та людей багатенько. Але не ми. Тут про кафешки можна забути. Боже, яке небо. Я в шоці, я такого неба ніколи не бачила. Це точно, що взбиті вершки. Просто.
А так там синій.
Синій трактор?
Ага.
Так, тракторці тут теж їздять. А це, до речі, попереду ось ремонтується, це школа Ніка.
Я Да.
Він сюди ходить.
І тим более чомусь біля кладбища.
Та це церква там поряд.
Людинка посадила полуницю.
Ой.
<laughs>
А я не бачу.
Огородик собі. Так.
Я не побачив. Мам, кстати, що ти тоді сказала, коли трактор поїхав, бо я не почув?
Не знаю. Я вже не пам'ятаю, що я там сказала.
А вон там от наш спортивний зал.
Спортзал?
Да.
Так, Нікіта говорить, що тут внизу у них спортивний зал.
Тут.
Ну, це тільки школа для дошкільнят.
Да.
О, для дошкільнят, sorry. Це тільки початкова школа.
А оце, от, наприклад, садочок і коль.
Так, це садочок і бібліотека там.
Да.
Так, а це ось.
Мурал красивий, до речі.
Да.
Тут моя школа. А от вхід в спортзал, такий дерев'яний.
Так. Це Ніка школа і там спортзал.
Кстати, а чого, наприклад, виносили стульчик і ставили кудись туди, в коридорчик.
Невеличка зовсім. Да. Але діток тут зовсім небагато. З усіх селищ звозять їх сюди.
Ага.
І вони тут навчаються до 5 класу, здається, а потім їздять в Сьон.
О, кроликів я не бачив.
Так, дзвони дзвонять.
Кстати, в такі маленькі двері, де і ще один павлінчик там був. Я побачив.
До речі, от повсюди це дуже вузенькі вулички.
Мам, чесно? Я побачив.
Прям машини розминаються впритик.
Тут водичку можна набрати.
Ага.
Eau potable.
Це потабель.
А, no, non potable. Ні, це не питна.
Не питна.
Non potable.
А є потабель.
А potable, ну, мабуть, пізніше, так.
Це питна вода.
Вже засніми на камеру. <laughs>
Так от тут.
Так, їх тут багато таких.
Це така казана косарка.
Так, автоматично, щоб самому не косити травку-муравку, так?
Ну да.
Пішли.
Випустила такого звірка.
І воно просто тобі гризе травку.
Так, і він просто травку перебирає.
А от така наш магаз дерева.
Так, а це магазинчик, це попереду. Ідемо по вулиці, і тут просто біля будиночку, дивіться, такі статуеточки, кролик.
От кролик.
І ніхто не чіпає, і ніхто не забирає. Ось дивіться. А там котики.
Угу. Я спочатку подумав, хто це такі, що це за тварина.
Котики які красиві. Да.
Подумав, що це лисички, це котики.
І мурашка вон маленька.
Да, і мурашка.
<laughs> Зовсім маленька.
Ні, не маленька, трошечки величенька.
<laughs> Добре, пішли.
Пішли.
Так, і ніхто не чіпає. Це просто супер. Цьому диву дивуєшся. Але так воно є в цивілізованих країнах.
Та ось диви.
Оп, зайка, вибач.
На стіну є.
Нічого страшного.
На стіну? А, диви, на стіні.
О!
Міні-міні.
Будиночку. Ага, клас, диви.
Я, кстати, спочатку це теж не побачив. Кстати, давай. От там. От ще один павлінчик.
Павлінчик теж, да.
Так.
І піончики комусь теж був.
Дуже красиво.
Рости і рак.
І ось собі просто на вулиці все стоїть.
От слимачок, от жабка, от куриця, а от слоник.
Так.
Бачик вар.
Схоже до слимачка. От.
Так, <laughs> здоровенний слимак.
Здорованого, да? Такі тут є дерево.
Так, і ось наші улюблені коники. Цікаво, це ті самі, що ми ото знімали, коли ходили минулого разу чи позаминулого разу в Накс. Дивіться, які красиві. Ой, які кони. А ну дай зупинюсь. Такі гарні, гарні.
Красиві? Да.
І що ви нас знімаєте, каже, да? Так, ми вже майже дійшли додому і хочемо вам показати, ми живемо. Так, ось бачите, триповерхове. О, тут що я. Ось. Боже, яка камера в мене гарна. Ці триповерхові будиночки. То наше. То нам туди йти. Фух. Я ще той.
Мать, це не
Mon cher, ти кажеш, що ми на
Там ще скульптура якась.
обід запізнюємося.
Ось. З вашим темпом.
Чи вже запізнилися, ми поки дойдемо туди, то вже й обід закінчиться.
Тож бігти треба швиденько.
Швиденько, у нас водичка закінчилася, зараз підемо набирати водичку.
Мать, я не
Фух. О, до речі, ото внизу, то, ну, у нас би сказали сміттєзвалище, але там туди звозять велике сміття, меблі, і там сортирують його. То таке. Так що все дуже охайно, чистесенько, культурно. Фух. І цвіркунчики цвіркають. Мама, давай швидше, ідіть воду набирайте. Я води хочу, господи, пити, в мене вже язик заплітикується. Так, зараз ось водички наберемо на нашій зупинці. Ти набереш?
Машин нема, давай бігом, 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 бігом.
Давай. І по таблі.
Папа таборі одна вода.
Так.
Ладно.
Ну що, ти набрав? Повненько?
Да.
Ой, вона така холодненька. Фух. Так, все, давайте. Фух.
Вот. Еле.
Добре, що плює.
Ладно, пішла.
Пішли.
Ходімо далі. І ось знову ці іригаційні канали.
Клас. І з того боку десь тут, да, Нікітка?
Ага.
Має бути. Да, ось вниз пішло. Так, ходімо далі нагору. Ага, машина. Тепер можна йти. Зай.
Кроме оленятка ще й орла якось посадили он біля цього, біля дверей.
А.
Красивий дуже.
Оленятко і орел.